Доброго дня, шановні відвідувачі наших відеоконференцій. Сьогодні ми поговоримо про таких доволі важливих і доволі символічних птахів, котрі є, котрі живуть на території нашої країни. Це у нас лелеки і інші рибоїдні птахи. Тобто такий маленький дисклеймер: лелека у нас не відноситься до рибоїдних птахів, лелека у нас птах-хижак, тобто він у нас не сидить в озері і не полює на рибу, як чапля, він збирає на полях доволі різноманітну їжу і доволі різноманітну їжу вигодовує своїх пташенят. Про цей момент ми повинні пам'ятати, якщо до нас потрапляє такий, таке пташеня, щоб ми правильно його забезпечили з правильним раціоном. Потрібно ще пам'ятати один невеличкий фактор. У лелек і інших рибоїдних птахів немає злітків, у них є лише пташенята, тобто пташ... підрощені птахи покидають уже гніздо, вже повністю оперені, вже повністю сформовані і подалі продовжують свій життєвий шлях уже у вигляді дорослої пташки. Тобто в подальшому, коли вони покидають гніздо, гніздо, тобто першорічних птахів можна відрізнити лише за кольором дзьобу буде. Тобто у більш, е, е, у більш молодих птахів дзьоб буде чорніший, у дорослих уже сформованих і статево зрілих лелек дзьоб буде е, <clears throat> червоного кольору. Тобто це така цікава відмінність, тобто по ним можна відрізнити молоду особину від е, вже статево зрілої. Ось так у нас виглядають пташенята лелек, тобто вони в гнізді маленькі, пухові. Зазвичай в гнізді від трьох до п'яти пташенят ми зможемо виводиться. Зазвичай інтервал між пташенятами десь декілька діб, тобто від найстаршого до наймолодшого інтервал від знесення яєць може бути тиждень і навіть більше. Тому вони будуть відрізнятися по розміру і зазвичай вони будуть відрізнятися за статурою тіла. Тобто перші пташенята будуть зазвичай більш масивні, більш крупніші, ті, хто вилупляються з останніх яєць, будуть більш дрібними. Тобто це пов'язано з тим, що організм самки виснажується під час яйцекладки.
Так, е... Ну, те, що я казав, у нас у лелек немає злітків, тобто птахи покидають гніздо повністю сформованими, вони вміють літати, вони вміють самостійно вже полювати, але, але якщо ви знаходите е, пташенята лелеки на землі, тобто є декілька варіантів, чому воно могло там опинитися. Е, Перше, це його ціленаправленно викинули батьки. Тобто це дев'яносто відсотків випадків, якщо біля великого гнізда з пташенятами і батьками є викинуте пташенята, тобто зазвичай це пташеня хворе або має якісь генетичні дефекти, тобто вони таких пташенят не годують, вони від них одразу позбуваються, щоб їх не годувати, щоб на них не витрачати сили. Так, це доволі звучить неприємно, але всі птахи так роблять, тобто хворих кволих вони ніколи не годують, вони викидають їх з гнізда, щоб не тратити на них сили. Також в посушливі роки нерідко буває таке, що коли недостатньо корму, то батьки не можуть фізично прогодувати великий виводок пташенят, вони самих слабких, самих маленьких так само можуть викидати з гнізда. Тобто вони можуть бути навіть здоровими, але найменших і найдрібніших вони можуть викидати, щоб було сили прогодувати більш дорослих, більш міцних пташенят. Ну і третій випадок, він трапляється зазвичай не рідше, тобто ми можемо знайти пташенят лелеки, коли у нас зруйноване гніздо або загинули батьки. Тобто це сумна ситуація, але в гнізда лелек це доволі великі і масивні структури, і під час негоди вони часто можуть руйнуватися. Існує, до речі, цікавий фактор, деяким гніздам лелек може бути більше, ніж сто років, тобто вони займають ті ж самі гнізда кожного року, і вони їх добудовують, тобто вони їх не, не будують кожного разу нові, вони їх добудовують і посилюють. Тобто у нас гарна парочка лелек, тобто це батьки, котрі сидять на гнізді і котрі вартують на здобич. Що ж у нас відноситься до раціону в дикій природі? Основна їжа саме лелек – це дрібні хребетні та безхребетні тварини. Тобто лелеки у нас живуть в полях, вони живуть в луках, вони не живуть в лісах, тобто вони полюють на жаб, вужів, гадюк, також на великих коників, сарану і різних інших комах. Тобто вони спокійно харчуються великими хробаками, також великими жуками, різною гусінню. Доволі рідко, але все ж таки до раціону лелек входить дрібна риба. Тобто це не є основою раціону, тобто зазвичай риба складає ну, не більше двадцяти п'яти відсотків. Вони зазвичай більш хвору і мертву рибу збирають і приносять до гнізда. В основному вони все ж таки полюють. Плюс вони полюють на ящерок, дрібних гризунів, котрі живуть в полях. Так само вони харчуються зайченятами, ховрахами і дуже-дуже рідко, але вони харчуються птахами. Тобто вони можуть полювати на дрібних видів птахів і годуватися ними. Тобто він такий доволі універсальний хижак, він може харчуватися майже всім, що є. В принципі, ми можемо бачити в полях гордо виходжуючих лелек, вони не поспішають, вони не ганяються за здобиччю постійно, тобто вони ходять собі спокійно по траві, вони виглядають свою здобич, а потім різко підбігають або підлітають і хапають. Так само є цікавий фактор, тобто воду вони приносять в дзьобі. Тобто дзьоб у них як резервуар, вони в дзьобі приносять воду і поять своїх пташенят. З перших днів вони їх починають годувати дрібною склизькою їжею, тобто це черв'яки, це пуголовки, це дрібні личинки комах, а вже з третього тижня більш великі кормові об'єкти потрапляють до, до гнізда. З п'яти тижнів уже починає малеча їсти дрібних мишей, дрібних ховрахів, тобто раціон у них змінюється доволі швидко. Чим можна, в принципі, вигодовувати пташеня лелеки, котре потрапило до нас, котре ось, ось воно є, і повернути в гніздо ми його не можемо, ми стаємо пташиним батьком. Перше, що у нас є, це черв'яки й комаха. В принципі, в більшості містах України можна спокійно дістати кормових комах, тобто це не є якоюсь проблемою. Це є основним джерелом для зовсім маленьких пташенят. Тобто комахи – це чудове джерело білку для них. Стосовно черв'яків і, в принципі, комах, якщо ви все ж таки збираєтесь вигодовувати малечу, то не варто ходити ловити черв'яків і комах по полю, краще все ж таки купляти вже У спеціалізованих магазинах, тобто комах, котрі предназначені для годівлі птахів, для годівлі рептилій, вони зазвичай не містять паразитів. Також основ-, основною частиною раціону у нас є жаби, пуголовки, ящерки. Вони дуже добре урізноманітнюють раціон, починаючи з третього тижня. Також дрібні ссавці, миші, мишенята, щурики, тобто це все, що можна дістати, в принципі, в заморозці, це можна у нас купити. Тобто з кормовими об'єктами в вигляді мишей і щурів зазвичай проблем не буває, не буває, і вони у вільному доступі завжди продаються. Тобто їх можна починати давати з третього-четвертого тижня, ріжучи на невеликі шматки і згодовувати. згодовувати. Також частиною раціону все ж таки є річкова риба, равлики, різні прісноводні молюски, але це не є основа раціону. Тобто риба і водні жителі у нас є все ж таки додатковим джерелом білку і додатковим джерелом їжі для них. Тобто основа це все ж таки дрібні теплокровні гризуни і тварини. Що, в принципі, в домашніх умовах можна згодовувати обмежено. Тобто обмежено це в нас така склизька доріжка, тобто це доба-дві, не більше, тобто максимум. Тобто це не є основа раціону, це так, щоб птах не голодував, щоб його хоч чимось можна було погодувати і не нашкодити йому. Тобто, в принципі, до цього підходить у нас нежирне м'ясо, яловичина, телятина, курячі субпродукти. Не, тобто не більше двадцяти-тридцяти відсотків. Їх можна використовувати також для урізноманітнення раціону, але в перші дні годівлі, в принципі, вони підходять. Не рекомендовано використовувати куряче саме м'ясо, тому що саме м'ясо накоплює велику кількість антибіотиків, тобто його взагалі не варто згодовувати. Тобто субпродукти технічно можна. Єдиний момент, основне, на що потрібно звернути увагу, не давати печінку. Від печінки часто починається діарея у всіх видів хижих птахів, і потім починаються проблеми. Також обмежено можна згодовувати добові курчата, тобто це легко засвоюваний білок, це добові курчата нічим не оброблені, вони не, не використовуються антибіотики для їх росту, тобто це вибраковка іде птахофабрик, котрі займаються яєчною промисловістю. Тобто це добові курчата, котрі ще не встигли відвідати комбікормів з усім іншим. Також обмежено підходить морська риба та морепродукти, тобто це лише разова годівля. Чому нам не підходить риба та морепродукти? Велика кількість Морська риба і морепродукти містять велику кількість солей важких металів, тобто свинцю, кадмію, ртуті, тобто ці солі важких металів, вони не виводяться з організму, вони накопичуються. Плюс в морепродуктах велика кількість фосфору, тобто велика кількість фосфору шкодить для організму. Вона викликає інверсію, інверсію кальцію фосфору, тобто фосфор заміщує собою кальцій, не дає засвоюватись нормально кальцію, і е, після цього починаються проблеми, починаються е, метаболічні хвороби кісток, е, починаються кістки викривлятися, тобто морепродукти і морська риба не є вибором в цьому плані, тобто це відходить на останній щабель в плані того, чим можна погодувати пташеня лелеки. Також обов'язково для нормального травлення, нормального росту, нормального розвитку потрібні мінеральні добавки та вітаміни. Навіть якщо ви використовуєте раціон близький до природного, обов'язково потрібно використовувати мінеральні добавки, вітаміни і обов'язково свіжа вода. Тобто пташенят обов'язково поїти перед кожною їж, перед кожною годівлею, плюс бажано шматочки їжі вмочувати в воду, щоб їм було легше ковтати. І так ми поступово переходимо до наших рибоїдних товаришів. До рибоїдних птахів у нас відносяться чайки, мартини, бугаї, чаплі, баклани, гагари, журавлі, лиски і ще на території України інколи зустрічаються пелікани. Тобто це все е, хижі птахи, котрі е, полюють саме на рибу і на жителів найближчих водойм. Тобто, в принципі, для них якраз основою раціону є цільна прісноводна риба. Риба обов'язково повинна бути з кістками, повинна бути з нутрощами, обов'язково повинна бути з лускою. Це все є природнім джерелом кальцію, тобто ці птахи спокійно перетравлюють луску, кістки і відригують погадку, тобто як і всі хижі птахи. Ідеальним варіантом, якщо хтось займається риболовлею, ловити невеличку рибу і використовувати її прям цілком. В принципі, в їх варіанті, окрім чайок, підходить морська риба.
Е, вона підходить обмежено для прісноводних птахів, тобто не більше двадцяти чотирьох годин ми можемо годувати малечу і навіть дорослих птахів морською рибою. Виняток у нас є чайки, котрі харчуються, і мартини, котрі харчуються морською рибою. Також обмежено для птахів, котрі харчуються прісноводними тваринами, підходять морепродукти. Через таку ж саму причину, через ту саму інверсію кальцію, фосфору, велику кількість солей важких металів. Плюс так само підходять обмежено добові курчата, м'ясо та субпродукти. Ні в якому разі не можна використовувати термічно оброблені продукти, тобто термічно оброблений білок не перетравлюється в організмі хижих птахів, він не засвоюється, тобто сенсу з такої їжі немає, тобто ця їжа буде баластною. Також не можна ні в якому разі солоні, в'ялені, копчені продукти і ні в якому разі не можна каші таким видам птахів, ніякого хліба, тобто це табу для хижих птахів. В принципі, що у нас по нюансам годівлі? Журавлі, чайки в раціоні повинні бути обов'язково кормові гризуни, добові курчата. Що це у нас? Кормові гризуни, добові курчата, субпродукти, комахи і риба. Дрібні хижі птахи водоплавні, тобто це лиски, водяні курочки, крячки, малі бугайчики. В них в раціоні допускаються, окрім всього вище перерахованого, ще заморожені суміші для акваріумних риб. Тобто є в зоомагазинах набори для великих риб, для цихлід, для дискусів, там доволі оптимально підмішані різні дрібні членистоногі водоплавні, тобто там і гамарус є, і дафнія є, плюс мотиль, трубочник, тобто це доволі непоганий такий момент, щоб підгодувати пташку. Так. Потрібно завжди пам'ятати, то бути пташиним батьком – це дуже важко. Тобто це ви берете на себе велику відповідальність і відповідальність за подальшу долю саме цієї тварини. Тому від вашого терпіння, від вашого вміння буде залежати те, чи зможете ви цю тваринку і пташечку вигодувати. Це не лише годувати і поїти його, це ще й е, намагатися не прису-, не, не бути у житті цієї тварини. Тобто ви повинні розуміти, що всі Пташенята, вони імпринтуються, тобто вони, живучи в гнізді з батьками, вони контактують з птахами свого виду, вони вчаться цієї поведінки, вони вчаться добувати їжу, вони вчаться сприймати їжу, вони вчаться спілкуватися, тобто це важливий фактор для подальшого нормального життя і розвитку. Тобто всі ми бачили гарні відео, як в, на, на Discovery чи на National Geographic, всі ці реабілітаційні центри, котрі займаються вигодовуванням птахів, люди ходять в масках, в масках птахів і годують пташенят, щоб вони адап-, не звикали до вигляду людини. Чому це важливо? Тому що птахи будуть в подальшому звикати до людей, вони будуть асоціювати людину з їжею, тобто з годівлею, плюс вони будуть асоціювати людину як друга. Не всі люди у нас добрі, не всі люди у нас будуть годувати правильно, тому потрібно про це пам'ятати. Плюс птах, котрий вигодований людиною, він не вміє самостійно полювати, він не вміє самостійно добувати їжу. Таким птахам потрібно, якщо ви все ж таки беретесь за цю справу, тобто якщо ви беретесь за виходжування пташеняти, його потрібно потім, якщо ви маєте шанс випустити в дику природу, йому потрібне здичавіння, тобто йому потрібен контакт з такими ж птахами, котрі будуть жити з ним в групі, будуть навчати його добувати їжу, тобто це все доволі складно, це все доволі проблематично. Тобто ви повинні розуміти, що в цей момент, коли ви берете на себе відповідальність по годівлі птаха, ви перестаєте бути людиною, ви повинні ставати птахом для неї. Тобто ви не повинні з ним е, сюсюкатись, ви не повинні е, йому надавати ту велику кількість емоцій, котру люди люблять давати тим, кого знайдуть, кого починають годувати. Тобто це для них проблема. Ось так виглядають у нас моменти навчання молодих тварин в реабілітаційних центрах. Тобто люди ходять з макетами дорослих, показують, що в воді потрібно шукати їжу, показують, як потрібно це ловити. Тобто це все доволі складно і доволі проблематично в плані часу, в плані ресурсів, в плані їжі, в плані простору. Тобто це все потребує доволі великих сил. Ось так в реабілітаційних центрах годують малечу, щоб вони не звикали до вигляду людей. Просто макет голови дорослого птаха.
В принципі, ось так у нас вийшла коротенька лекція. Дивіться, стосовно основне питання, що нас цікавило і до чого ми все це доводимо. Тобто, якщо ви взяли пташечку, вигодували її, просто так випустити в дику природу її ніколи не вийде, їй завжди потрібне буде здичавіння. Плюс ви повинні пам'ятати, що ці лелеки птахи перелітні, тобто будь-яка травма суглобів, будь-яка травма кісток, в принципі, може бути фатальною в плані для того, щоб птах міг в подальшому летіти і мог, міг долати великі відстані. Тобто вони мігрують в Африку, вони зимують в Африці, і потім кожного року вони прилітають назад до своїх місць гніздування. Тобто, якщо є травми суглобів, якщо є травми опорно-рухового апарату, ви повинні пам'ятати, що зазвичай такі птахи під великим питанням стосовно випуску і адаптації до дикої природи. Ось така коротенька у нас вийшла лекція. В принципі, якщо є запитання, я готовий на все відповісти. В принципі, так само запитання можна буде задати в нашому телеграм-чаті.
А, так, а, є декілька питань. Перше питання – це а, а які м- умови утримання такого птаха, ну, повинні бути в домі, чи, наприклад, ну, не дай Бог, це квартира, напри- напевно, в квартирі взагалі це майже неймові...
Угу.
неможливо зробити, в домі, можливо, ще якось.
Дивіться, все залежить від того, якого розміру пташенята ви знайшли. Тобто, першочергово, в принципі, його, якщо це маленький декілька пташеня, якому декілька діб, в принципі, його можна попер-, спочатку тримати вдома. Тобто йому потрібно облаштувати невелику переноску у вигляді гнізда, щоб він міг на м'якенькому сидіти, йому обов'язково потрібна лампа для обігріву. Плюс ви повинні розуміти, що ці птахи доволі швидко ростуть, тобто пташенята у нас з'являються наприкінці весни, а відлітають вони у нас в кінці серпня, тобто за чотири місяці пташеня від двадцяти-сорока грамів набирає масу півтора-два кілограми, тобто ці птахи ростуть доволі швидко, тому з ростом і зі збільшенням розмірів птаха потрібно збільшувати йому і простір для маневрів. Тобто, коли він почне сам вставати, почне ходити, то йому потрібна ділянка. Тобто, як мінімум, у розмірі балкона або кімнати, а краще ще більше. Плюс ви повинні пам'ятати, що всі птахи хижі мають доволі специфічний запах. Тобто, е- особливо запах посліду. Він дуже, дуже неприємно пахне, і запах цей доволі важко вивести. Тобто, Про це теж варто пам'ятати і е, варто знати, що у всіх рибоїдних птахів і хижих птахів доволі неприємний запах у посліду є за рахунок саме раціону. В принципі, перспективи випуску, якщо пташеня ціле, якщо воно не хворе, якщо ви дотримались всіх норм годівлі і вигодували молодого птаха, такого, котрого можна випустити, тобто в такому випадку потрібно шукати притулок, котрий займається реабілітацією диких птахів, і домовлятися з ними, щоб вони взяли такого птаха на здичавіння. Тобто перспективи такі доволі е, туманні у таких птахів, тому що їм потрібно багато місця, їм потрібно, їх потрібно правильно вигодувати, щоб потім, потім е, під, під, піднімати питання стосовно випуску.
Дякую. А якщо е, самостійно от, е, робити процедуру здичавіння, тобто як це взагалі це реально зробити самостійно, і якщо так, то скільки це по часу може займати?
Дивіться, якщо ми хочемо займатися процедурою здичавіння, тобто ми повинні е, займатися цим процесом в світлий період дня, тобто у вас потрібен, повинен бути вольєр, вольєр повинен бути з водоймом, з водоймою і з е, середовищем, близьким до місця е, життя цього птаха. Тобто ви повинні з малечою ходити в костюмі лелеки, показувати, що ось ця ящерка, її потрібно дзьобом хапати і їсти, тобто це все потрібно показувати, тобто їх це потрібно вчити, і зазвичай за декілька місяців людина не може впоратися з цією задачею, тобто зазвичай такий птах залишається зимувати і в подальшому на наступний рік в нього є перспективи на випуск. Тобто, чесно кажучи, якщо у вас є багато вільного часу, багато простору і бажання цим займатися, технічно це можна зробити. Тобто є нюанси, є моменти, з котрими потрібно буде це все робити, тобто вам потрібно буде ходити в костюмі по полю, шукати ящерок, жаб, показувати, як це ловити, як їх правильно їсти, то це складно.
Дякую.
Ось так. Ще запитаннячка є?
Ну, поки в мене більше немає.
Угу.
У присутніх наче теж немає питань.
Окей, в принципі, я думаю, ми можемо на цьому етапі завершувати наш коротенький екскурс до цих товаришів. Якщо будуть питання, ласкаво просимо до нашого телеграму.